То якщо ти його сильно любиш, ти його не можеш не ненавидіти. Це значить їх так з'єднати, як день з, з ніччю з'єднаний, як тепло з холодом з'єднане, і як любов з ненавистю з'єднана. Тому що якщо ти е, дійсно от прям глибоко дослідиш, е, наприклад, романтичну любов до е, чоловіка свого, то якщо ти його сильно любиш, ти його не можеш не ненавидіти. Тому що якщо ти його сильно любиш, ти його обов'язково ненавидиш за те, що це не вічно, за те, що він помре. Розумієш, там є типу речі, коли ти сильно щось любиш, ти не хочеш це втрачати, а значить, це протилежне ти ненавидиш.
Мгм.
Ну, умовно, в тебе супротив до цього.
Мгм.
Ти робиш все, щоб... І це якраз поєднання, це оце справжня любов. Ну, типу, це справжнє повноцінне відчуття, коли ти визнаєш все, що ти відчуваєш до людини.
Мгм.
Коли, коли ти, наприклад, як е, е, духовна глибока сутність, яка прагне до е, божественного розвитку, а це розвиток незалежності.
Мгм.
А коли ти в стосунках, ти залежний, і ти це визнаєш, визнаючи це, то тобі воно не подобається, мать. <laughs> І оце є цілісність якраз. Але якщо ти вже копаєш, то ти розумієш, що всюди є оця от дуальність. І це якраз є повнота насиченості екзистенційної в житті.